Друзі, добрий вечір. Давно теж не виходив на зв'язок. То не було нагоди, то не було можливості. І не дуже хочеться наразі дійсно визнавати, що живемо в такий час, в такій спільноті, коли просто стидно. Чому стидно, розкажу, але це вже, напевно, крик душі. І буду просити вас, як людей, які дивляться, роблять репости, хочу вас попросити наступне. Багато часу не займу, але це теж важливо. Сьогодні по всіх телеканалах, по всіх інтернет-виданнях знову прозвучала інформація про те, що близько 3000 перевізників застряли на митницях на переходах між Польщею, Словакією і Україною, і вже двоє наших громадян, двоє водіїв загинули. Ну, знаєте, якоїсь реакції від влади ніхто не бачить, не дивляться, що відбувається, і ніхто не пояснює, чому це відбувається. Хочу трошки пояснити, щоб ви розуміли, і хочу повернутися знову до митниці. Значить, є такий Рафаель Маклер зі сторони Польщі, який організував цю забастовку, робить сьогодні, не пропускає наших українців великими габаритними автомобілями. Значить, це професійний проросійський такий сепаратюга. Він сам поляк, він депутат, декілька разів вже був в Госдумі, і не в Госдумі, а іменно в польському був обранцем. Але він виключно проросійський, антиукраїнський, такий засланий козачок. Він сьогодні, підколотивши велику кількість перевізників, робить смуту на кордонах, і з-за цього страдає українська економіка. Але хочу звернутися все-таки до прем'єр-міністра, до міністра транспорту, щоб не забувалося, що це українці. І звертатися потрібно там на рівні МЗС, я не знаю, президента. Люди сьогодні втрачають мільйони доларів. Сьогодні по попереднім підрахункам вже на сьогоднішній день українська економіка втратила приблизно 400 мільйонів доларів, скажімо, надходження до бюджету. Тобто товари першої необхідності, товари, які забезпечують життєдіяльність нашої країни, стоять на кордоні просто із-за того, що якась проросійська компашка людей просто-напросто не дає можливості доставляти в Україну грузи. Ну, слухайте, ну давайте подумаємо, може в них там щось може відбутися. Можливо, там на рівні, якщо це не можна зробити на рівні міждержавних якихось відносин, То може в них там будуть те саме, ну, не знаю, щось станеться з автомобілями, можуть стануться якісь питання. Ну, ви знаєте, я чесно вам хочу сказати, що мені знову ж дивно. Вже забули поляки про те, що саме українці прийняли на себе саме перший удар. І не йде війна на стороні Польщі, не будуть голодати діти польські і так далі. А все-таки ті необхідні речі, які везуться через митний кордон України для українців, вони мають пропускати. Ну і це, я думаю, що це, ну, дуже важлива річ, і ви маєте теж підтримати саме репостами звернення до прем'єр-міністра. Ми сьогодні написали звернення офіційне щодо створення, можливо, робочої групи, може відправити туди якихось пропольських настроєних людей для того, щоб пояснили цим проросійським мітингарям, які обіцяють, що до 1 січня вони будуть держати кордон і до 1 січня ще не поїде ніяка грузові вантажі. І ще скільки має загинути людей, яка ще черга має зібратися на польській і словацькій стороні для того, щоб, ну, скажімо так, перешкоджати. Це, ну, я бачу, що це виключно проросійська історія, яку сьогодні підтримують оцей Рафаель Маклер. Так от, щодо митниці, знову ж повторяється все те саме. Знаєте, на початку війни, коли був Демченко керівником митниці, я багато разів зустрічався з цим генералом. Він генерал дійсно військовий, я не бачив ніяких там зловживань, але знову, що зараз починається? Тобто сьогодні їдуть наші хлопці, везуть автомобілі в Україну, і митники знову пробують щось прикрутити. Тобто особливо ті хлопці, які навіть заробляючи якісь пару копійок, везуть в Україну машини на розмитнення, вже сьогодні без взятки там в 250-350 доларів вже розмитнитись не можна, бо тариф буде на розмитнення такий, що ти просто охренієш. І сьогодні, от буквально там декілька годин назад розмовляв там з людьми, які займаються таким бізнесом, приганяють автомобілі. Каже, ну є же ставка, ну коли вже ти завозиш, наприклад, автовоз, то тобі ставлять під сумнів твої автомобілі. І я зараз говорю ось про київську митницю, під сумніви ставку і задержують розмитнення, вже там 2 тижні одна із компаній тримають близько 20 автомобілів на розмитненні. Що знову не вистачає грошей митникам? Знову починається те ж саме? Хочу звернутися до Сергія Звягінцева. Пане Сергію, ви знаєте, коли ви ставите людей на митницю, на якісь посади, на керівника, там, не знаю, Волинської митниці, на керівника контрабанди Волинської, да, то есть, і коли вони зупиняють гуманітарні грузи, я хотів би, не знаю, навірно, порекомендувати, що якщо вони будуть займатися хапужничеством, то нам доведеться зараз знову показати, які побори роблять митники зараз на митницях. Я хочу звернутися до всіх, до львів'ян, до людей, які живуть на Волині. Якщо ви маєте якусь інформацію щодо зловживання митниками на переїздах, коли ви везете гуманітарний груз, коли вимагають з вас якісь гроші, і хто вимагає, я думаю, ви знаєте їх поіменно. Я особисто пану Сергію Звягінцеву буду доповідати про такі злочини. Якщо у вас є такі конкретно такі злочини, давайте ми будемо їх розслідувати. Сьогодні і ДСР, і ДБР, і різні органи СБУ сьогодні з задоволенням будуть викривати таких недобросовісних новоназначених керівників митниць, контрабанди, які затримують гуманітарні грузи. Ну, давайте подивимось, як ми будемо потім дружити, чи ми будемо дійсно тепер лаятися, так як було до цього. Згадайте, будь ласка, ваших попередників, згадайте так, як вони закривали очі на контрабанду, як збирали податки, як їх приймали з тими взятками. Ви забулися? Ви повертаєтесь знову до нової системи поборів? Гетьманцев вам дав добро? Ви вже починаєте заново нагліти? Заново починаєте робити те, що ви робили до цього? Ну, тоді будемо передавати привіти. Я, будь ласка, прошу вас, тих, хто пише сьогодні і має інформацію, пишіть, будь ласка, нам в особисті, ми будемо їх розглядати, будемо доповідати на слідчі органи і будемо дожимати цих гуманітарних крадіїв. Дякую всім, слава Україні, побачимось.